У Ківерцівській громаді спалахнула пожежа. Прибувши, рятувальники виявили житловий будинок, охоплений полум'ям. Спільними зусиллями пожежу вдалося загасити та уникнути людських жертв.
За попередніми даними, до пожежі призвела несправність комина. Ось. До місця події зосередили рятувальників шостої державної пожежно-рятувальної частини з міста Ківерець, а також місцеву пожежну команду, і працювала також там команда добровольців із села Озера. Загорання успішно ліквідоване.
Також на Ковельщині рятувальники гасили займання господарській споруді. Як повідомили власники господарства, загорівся дерев'яний хлів. На щастя, ніхто не постраждав. Що стало причиною пожежі, поки невідомо.
Працювали рятувальники і працювала також місцева пожежна охорона. Горіння ліквідоване за десять одинадцята вечора. І загорання причина встановлюється.